Жанна обходила осіннє листя, здригаючись від думки, що в ньому може лежати. Якби всі ті люди, які так щасливо позують в цій купі, бачили, скільки разів туди бігають песики, а вона бачить, бо працює тут в парку в псячій будці баристою. Не в буквальному розумінні псячій, звичайно, просто такий маленький, що видно лише обличчя клієнтів і та купа листя. Взагалі її дивує, як люди з шаленою настирливістю вишукують гарні локації чи рослини, деручись в гори чи пливучи в морі, а потім те все загиджують своєю присутністю у вигляді обгорток, пляшок, недопалків. Красива лицемірність. А вона що? Вона не вишукує локації, а підглядає за життям через це віконечко, в надії колись вирватися і полетіти, от тільки трохи заробить грошей. У вас вже є фото з осіннім листям? Перехоплює її погляд клієнт. Ні, каже Жанна. Хочете, я вас сфотографую? Ні, дякую, каже ввічливо, а в душі волає. Боже, збав. Ви до якої працюєте? Не вгаває клієнт. Пане, я після роботи не така ввічлива, мило посміхається, хоч тон крижаний. Це діє на багатьох. Чомусь люди сприймають її роботу як вияв душі, наче вона така завжди мила і усміхнена, терпляче вислуховує замовлення і запам'ятовує всі побажання, ладна пригостити за свій рахунок, коли щось наплутає, така собі ангелиця на мінімальній зарплаті. Те саме думає і її керівництво, наче воно дає їй саморозвиватися, а за це не дуже й треба багато платити. Так і чує. Жанночко, ви ж у нас працюєте, просиджуєте в цій будці повітря і крісло, може, пора і честь знати та нам за цю розкіш доплачувати. Тим більше вам видно з віконечка оту купу листя і стовбури дерев. Цій думці сміється, а клієнт це сприймає на свій рахунок і тішиться, що вона розтанула. То о котрій? Тоді, коли приїдете на білому коні, одразу закінчення робочого дня. До побачення. А й справді, он вона сидить в коморі, а коса її на дворі, то хай який принц її звідси забере в країну мрій. І придумає таке, що казок в дитинстві перечиталася, що треба підмести біля будки і сміття викинути. Біжи, Попелюшко, біжи. Отож, йде Жанна, оминаючи листя, і щаслива, що ще не стала ногою в собачу приємність, вже вдалий день. Раптом чує поруч рев мотора і голос. Я не на білому, це ж не принципово. Вона пильно дивиться на хлопця, що таки вирішив її врятувати, і відзначає, що окрім наполегливості має гарні очі. Ні, бо я ж не Рапунцель, струшує короткими кучерями Жанна.
А ви все без принців не можете? Та можемо, але так втовкмачили в голову стереотипи, що просто автоматично копіюєш побажання. Коля виявив, що Жанна хоч і не мила, як на роботі, але цікава і самоіронічна. А Жанна подумала, що казки їй таки пригодилися, бо скоро рік, як вони одружені, і їхня казка з кожним днем все цікавіша і цікавіша. Підпишись, підтримай українськомовний контент.